Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Їду ставити дві ловушки назад, повертати на місце, які я раніше зняв з роями. На даний момент у мене стоїть всього-навсього 9 ловушок. 9 ловушок стоїть. Було їх всіх 11. Дві я зняв з роями, брешу, 11. 12 було. Три я вже, ну, дві це було знятих раніше. І позавчора то я третю привіз. Чи вчора, не пам'ятаю, позавчора, так. Да. О, зараз залишилось 9 стоїть. Хочу назад дві повернути, бо ну що це таке? Тих декілька ловушок стоїть. І хочу провірити 5 ловушок піти, які я ставив в суботу, мені допомагав брат мій менший ставить їх. Тож хочу їх зараз провірити, бо він казав, на що ти ставиш тут, тут нічого не попадеться, там мені щось нив. А я кажу, хлопче, ти, кажу, не ний, а неси. Де все, а де ставить, кажу, я знаю сам. То він казав, що нічого не попадеться. Ну, не знаю, так мені гарно наврочив, напевно. То зараз ми це соняшник у нас росте. Посіяли соняшник. Зачекайте, ну а це що з другої сторони? Теж соняшник? Я вибачаюсь, вибачаюсь, друзі. Да. О, соняшник гарно дуже росте. Посіяли на сьогодні чимало соняшника, можна сказати, більшу половину сіяли соняшником. Зараз ще доцвітає ріпак. З неділі планую качати мед, а можливо, навіть і в неділю. Вже є багато печатного, треба відкачувати. Так, що хочу ще сказати. Цього року у зв'язку з тим, що продавав пакети, потім не хотів повторяти минулорічних помилок. Робив відводки з тих сімей, де я продав пакети, там залишались фусти, доволі такі великі. І я з них ще робив два, ну не, деякі ділив на два, ще, ну, ще по половині ділив, робив відводки. Деяких контролював маточників, щоб лишніх не було. І цього року у мене вдома набагато менше вже роїння бджіл. Набагато менше. Можна сказати, один рій вилетів, да, один такий нормальний вилетів. Рій, там, мабуть, два чи три до кучі збилося. Один вилетів такий, як кулачок. Я його не чіпав і навіть не знімав, йому хай сидить собі. То він через день полетів. І один рій в мене втік. Рій в мене втік, перший раз в мене за стільки років втік рій. Ну, принаймні, як я бачу, він втік. Сидів рій, він дуже високо сидів, коротше, ну, його там дуже було проблемно дістати, він, можна сказати, день цілий висів. О, я пробував його дістати, але потім зрозумів, що діла не буде. Ну все-таки в кінці, коли я струсив його, просто струсив, і він зразу полетів. От просто струшую, знімаюся, і він пішов. Ну, таке, хай собі летить, значить, так треба. Тож зараз я буду ставити ловушки, щось буде цікавенько, обов'язково вам буду показувати і знімати. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, залишати особливо коментарі. Ще зараз розкажу вам про вощину. Ось дивіться, який вже на сонях. Іде рядочками. Ось такий соняшок.
Заїхав подивитися, показати. Це дуже добре, що він є. Так, другу ловушку я поставив. Зараз іду гляну, тут ще поряд ловушки дві стоїть. Хочу їх перевірити. Так, що ще хочу сказати. Позавчора там спілкувався з знайомими. У нас, якби так знаєте, поділені території. Дехто ставить ловушки, вони не лізуть на мої, я на їхні. Ну, і там вчора говорив з хлопцями, каже, що взяли, каже, забрали роя, каже, з ловушки. Забрали роя з ловушки, залишили пусті рамки, нові рамки його поставили пусті, забрали роя, бо ще літало багато бджіл. О. Ага, ох, йохани бабай, оце рій висить, друзі мої, зараз вам покажу. Дивіться, які роїще. Зараз покажу. Дивіться. Ох, йошкін кот ми. Як вам таке? Але рій не хоче заходити всередину. Придеться його сьогодні струшувати, бо якщо він, ну може він недавно тільки прилетів, але гляньте, який солідний роїще. Ти що? <laughs> Да, красота. Добре, підемо зараз далі. Бачите, отак воно. Нічого тут такого нема сверхсекретного, просто поставив і рій є. Тож добре, хай рій заходить. О. Так, що хочу сказати. За ту ловушку каже, що забрали роя, ловушку не чіпали, рамки поставили всі назад. Я йому кажу, що крім пасічників, його ніхто не забрав би. І думаю, які це скоти є, що ви лізете до чужого, як ви хочете потім щось з того мати, якщо ви крадете. В минулому році в мене, ну що, одну розтрощили, другу розтрощили, забрали, холстика навіть, кстати, забрали. О. Але тут, ох, які хащі вони. От такі всякі люди не потрібні є. Тепер ще хотів сказати на рахунок вощини. Купив я вощину одного виробника. Не буду казати якого. Але кажу, реально, вощина, ну, жесть, я не знаю, навіть рої не хочуть тягнути. Гризуть, ну, коротше, гнеться, ну, дуже не потрібна вощина. Сьогодні замовив ще в одного. Я думаю, порівняю і тоді це вже зроблю відгук на каналі обов'язково. Будь ласка, то ж залиште, може хто контакти, в кого ви берете свою вощину. Бо цікавить якісна, хороша вощина. Платиш гроші, не хочеться платити за що-небудь. Тут на що, є рій, нема, ще одна ловушка, зараз гляну. Опача. Ага, тут чи малесенький рій, чи велика, чи розвідка. Хай буде розвідка. Не будемо думати, що то рій. Так що ви бачили, який попався рій. Ах ти що, без брехні. Блін, щось знову загнав. Без брехні.
Без брехні попався рій, це 50 метрів від цієї ловушки, де я оце все тільки що ставив ловушку назад. Я вже тут попадались мені рої. Тож зараз, напевно, вже сьогодні не поїду в той садок. Та, блін, такі хащі, хлопці, що не можна вибратися. Треба вийти якось на свіже поле. Що не можна вилізти з цього лісу. Ну, це дуже добре, що ти бачили, який роїще зайшов, але він, певно, всередину не зайде. А завтра же мені їхати на службу. На 6 ранку відразу на БЧ заступати. То тоді його не знаю, як ми знімемо. Зараз там, мабуть, соти відбудує. Завжди мене трапляється 2-3 рази в рік, що такі рої не заходять. О, зараз проблема знайти нормальну вощину. Дуже проблема. Я багато воску на початку віддав на окопні свічки. О, хоча зараз в мене є та матриця, це все є, але потрібно багато часу на це все діло. Не так то воно все просто. Тож добре, якщо далі щось буде цікавенько, обов'язково будемо знімати. Не забувайте підписуватись на канал. Сидить рій і не хоче заходити, от гадьониш. Бачили, який рій зайшов. Ну як зайшов? Причепив під низ ловушки, поки я дивлюсь, там нема язиків. Певно, може, десь тільки недавно, знаєте, прилетів. Завтра у нас що, четвер, в п'ятницю зранку буду їхати. Якщо він не зайде, то будемо його струшувати в ловушку. Будемо брати ще одну ловушку, акуратно будемо струшувати. Якщо він, звісно, не злетить. Бо у мене був такий випадок, що день чи два так повисів і злетів. Я думав, що він не злетить, а він злетів. Скільки ставлю ловушки, то, ну, часто буває. Два рази, три рази в рік попадаються рої, які не заходять, під низу живуть. Мене так один довго дуже сидів, до самої осені. <laughs> Потім я його, вірте, не вірте, осінню знімав, вже пізньою осінню, в кінці жовтня, початку листопада я його знімав, і він мене перезимував. Знімав, перезимував, дивіться, яким способом знімав, він знизу під ловушкою тягнув ці великі соти. Я під низ до цієї ловушки причепив ще одну ловушку. Получилась така двойна ловушка. І він перезимував, до весни дожив. Весною я його ну, на рамки перевів помаленьку, та і все. Не можу поняти, чому, знаєте, вони не заходять. От що їм мішає, вроді би все ж є, і вісім рамок ловушка, і не знаю. Але таке. Дивіться, не знаю, чи буду йти в садок, 5:45 зараз, 5:45, так. Напевно, в садок не буду йти. Зараз тут маю ще три ловушки по дорозі провірити і все, щоб собі знати. Ну, хіба якщо що, нічого не попадеться в цих три ловушки, тоді піду вже в садок гляну. Тож добре, бо щось буде цікавеньке, то розкажу. Іду ще зараз провірю тут цих три ловушки, щось мені підказує чуття, що я зараз йду тут перевіряти на одній ялині, що має тут бути рій. Того разу була тут розвідка, я не знімав на камеру. Ох, хлопці, які тут чаларі, господи Боже. То цей має бути рій, а ну. Зараз я ближе підсунуся, гляну. Щось таке як гуде, як будто рій.
Дюх. Ага, а може і не рій. А може і вже мене. А ні, рій, чи що? Чи не рій? Рій чи не рій? Але провірити треба. Є, є, рій, рій, рій. Рій невеличкий. Невеличкий рій, але є. Да, невеличкий, реально невеличкий, зараз покажу. Там є, дивіться, бачите, літає невеличкий рій. Да, літає, літає, є, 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 є. Це 101%, що там рій. Бджоли по прольоті бігають, бачите, літають. Ну нічого, можна той рійчик маленький, що я в себе не схотів знімати, зайшов сюди. Але якщо буде плідна матка, то плідна матка ніколи лишньої не мішає, не буває. Добре, піду далі. Так, пройшов я одну ловушку, провірив, пусто, ще дві зараз гляну. І певно буду їхати додому, доки не піду вже. Бо є ще вдома багато роботи, ще трошки сьогодні розстроївся з тою вощиною. Така не потрібна вощина, хай Бог милує. І взяток ж є, ріпак ще в нас цвіте повним ходом. Сади ще доцвітають. Вон яблуні там деякі доцвітають. Пізні. Так, чорноклен починає цвісти, все цвіте. О, а цей, блін. Не хочуть строїти і все. Так, що у нас тут? Пустота. Ну і добре й те, що хоч ловушка є на місці. Я завжди радуюсь. Вон є тут залишки моєї минулорічної ловушки. Ну тут зовсім не зовсім пустота. Розвідка літає. І то так конкретно літає розвідка. Як будто десь має рій прилетіти. Бо й дерева всі обслідує навколо, і ловушку. Стоїть ловушка на черешні. Дивіться, що ще хотів сказати. Так, щось тут так гуде, може десь рій. Ну там кажуть за дерева, на яких ловили. Дивіться, я ловив, можна сказати, на всіх деревах. Бо чув, що на осику ніколи не сідає рій. Ну, в мене немає тут осики, то я не ловив. Отак, ну, на всіх, яких можна. Верба, горіх, каштан, дуб, на тополі ловив, на ясену, на грабові ловив. Ну, на липи, акації, то ясне діло. На ялині ви самі бачили, на грушах, яблунях, та на сливках. Да, певно, скрізь, оце що тільки за ці дерева чув, що не цей, то на них не ловив. Вже, друзі, підемо в суботу чи в неділю з вами той садок перевіримо, там будуть 100% рої, бо то конкретне місце. О, тут я прийшов, так як я й казав, де я знімав ловушку тоді велику цю з великим роєм, тут висить, ну, злетіло бджоли десь як кулак. Я поки сюди ловушку не буду повертати на це місце, бо вони зайдуть в ловушку і зроблять собі цей, Хіба можна матку неплодну дати клеточці, буде міні-нуклеус. Отак ми, напевно, і зробимо. Матки в мене є неплодні, то собі, щоб був такий нуклеусик, бо вони, я вам скажу, це саме, зразу стануть, ну, займуть ловушку і буде, трутовки будуть. У мене вже був раз такий випадок. Я все хожу, брожу. Ні, пустота. Все. Оце все, що є на сьогодні. Ну, ті я не піду провіряти, бо я не встигну. Хоча аж чешеться піти провірити їх. Зараз по дорозі подумаємо. І вирішив я піти провірити ці ловушки, що ми з малим ставили, братаном моїм, і не дарма. Ми з ним поставили тоді 5 ловушок, він каже: не став, що ж ти будеш ставити, нічого не попадеться, так низько. Бачите, перша ловушка, висота тут може 1,5 метра від землі, та навіть і нема півтора. Є рій. Рій працює вже, як бачите. Ось, дивіться, ловушка стоїть низесенько, це, ну, мені по шию. На яблуні, і бджілки працюють. Рої пруть. <laughs> Да, дивіться, я знімаю не то, що там похвалитися, чи що, просто показую, бо ж хлопці деякі хочуть подивитися. Та я думаю, всім буде корисно. Зараз ловушки я ставлю по бідному, це по бідному як. Одну сушку ставлю, вощину одну, і далі вже голі рамки і або кусочки вощини. Бджілки собі працюють спокійно, йду далі. Якщо щось буде цікаво, обов'язково знімемо, покажемо. Опа. Це ж не дарма я ліз по цій кропиві. Ще один рій. Це третя ловушка, яку я з братом ставив. Удвох, бачите, вже є рої, а одна, ну, розвідка літає. Тут теж по рій, бачите, працює, рій невеличкий. Тут зараз ще дві гляну і буду вже заокруглюватися з відео. Так що кажу, лісову можна пасіку на роях за рік, ну, за сезон, якщо є досвід по ловушках, то можна спокійно ще одну пасіку зробити. Вон бджолки, бачу, працюють, з пилком заходять. Йдемо далі. Ну все, тут ще дві ловушки я провірив, ну, провіряю. Літає розвідка, що в верхній, що в нижній. Це вони в мене дві ловушки там на одному дереві стоять. Були роки, коли я тут цих двох ловушок знімав сам за сезон сім роїв. О, так, що хочу сказати по ловушках. Ну, бачите, поставив їх в суботу, цих 5 штук. Уже на сьогодні у нас середа, два роя. Я думаю, це дуже непоганий результат. О, малий мені каже, не став, там нічого не попаде, але я кажу, чоловіче, я знаю своє місце, де мені ставить, а ти де хочеш там став.
Тож я завжди кажу, що рішаю місце. Кожен рік я пробую нові місця. Цього року я вже пробував два нових місця, два вони спрацювали. Ось там зверху, бачите, розвідка літає активно. Тож добре, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Будемо, що знаємо, будемо завжди вам все розказувати і всім ділитися. До побачення.